Вітаю вас, любі батьки! Сьогодні у букварику ми читали сторіночку 32. Це було наше контрольне читання. Відео по кожній групці я скину окремо. Будь ласка, приділяйте увагу букварику, це найголовніше. Навіть не так головне нам літери і цифри, які ми пишемо, це ми завжди зможемо написати. А букварик — це дуже-дуже нам потрібно, тому що у букварику все йде складніше, складніше і складніше. Якщо зараз дітки загублять ось тут інтерес, то далі нам буде складно його вже їм дати. Сторіночка 34, це новенька сторінка, літера Д. Ми повністю її читали. Зверніть увагу, що тут є речення, є пряма мова. Я діткам сьогодні пояснювала, що це. І обов'язково даємо питання до слів. Дід дав Дані вудку. Що дав вудку? Кому Дані? Хто дав? Дід. Сторіночку 34, домашнє завдання перечитуєте. У зошиті літери ми сьогодні працювали з літерою К. Вона схожа на клоуна, і ми її пишемо ось так, як клоун: спинка, ручка вверх, ножка вниз. Малявки пишуть ось так, коли, бачите, не з одної крапочки, не з одної точечки. Тому на це ми теж звертали увагу. Ми написали сьогодні половинку, половинку ви дописуєте додому, сторіночка 9. У зошиті підготовка руки до письма ми сьогодні працювали на сторіночці 18. Ну, тут все було легко, але я сьогодні показувала їм, як робити ось такі от клітиночки, тому що дітки починають просто по одній клітиночці обводити, а ми, бачите, зробили ось так от рисочки до кінця в один бік, а потім в інший бік, і в нас вже вийшли така магія, вийшли в нас такі клітиночки. І сторіночка 19 – це повністю ваше домашнє завдання. Українська грамота, крок номер 2, сторіночка 16 на сьогодні була літера В. Вона в нас додалася, це нова наша мишка, але вона приголосна, тому ми її підкреслюємо як ми-ни. А ось ці всі мишки — це наші голосні А, О, У і І. Тому ми ставимо під ними крапочку. Ось тут ми робили звуковий аналіз, шукали всіх наших мишок. Тут літера В, тут обвели, тут нічого складного, це ми прочитали. І тут так само ми рахували сьогодні, скільки складів. Дивіться, щоб ви вже просто знали, що дітки вміють робити. Так, ми рахуємо склади у слові. Підставляємо ручку ось так от під підборіддя і рахуємо. Наприклад, слово мак. Мак. Один раз відкрили ротик, і він доторкнувся до нашої ручки. Покажи, Ліс. Мак. Ось так, да. І ми бачимо, що це один склад, так? Ну, наприклад, слово сова, сова, два рази рот відкрився, і ми чуємо з вами два склади, тому ми з'єднали з двома. Ну, а тут зірочки треба було знайти схожі. Тут домашнього завдання немає. І в зошиті «Українська граматика», крок номер 1 теж домашнього завдання немає. У нас сьогодні було звукослово і повторення. І ми шукали знов-таки перший звук. Наприклад, дивіться, парасолька, який перший звук? П, П. А який останній звук? Парасольк, А, А в кінці. Помідор. Перший звук який? П, П, помідор. А останній помідор, Р, Р в кінці, Р. Останній звук Р. І нам потрібно було розмалювати тільки ті предмети, які починаються на звук П. Далі ми шукали звук М, ми на початку мак слова, сумка посерединці і в кінці сом. Це дуже класні вправи, тому що вони дають діткам змогу слухати себе. Ну, а тут ми рахували, скільки звуків і скільки літер у слові.
Це ми теж зробили, домашніх завдань тут теж немає. І сьогодні у нас була тема гриби. Ми сьогодні з дітками вивчали різноманітні назви їстівних грибів. Будь ласка, не плутайте, тому що не їстівні отруйні в нас буде на наступному уроці. З чого складається в нас грибочок? Ми бачимо шляпку, ніжку. В грибочка є грибниця, в нього немає корінчика. На це теж звертаємо увагу, тому що ну так прийнято казати, що це не коріння, а це грибниця. Грибниця може йти аж на кілометри, і потім з'являються десь там грибочки. Ніхто не розуміє, звідки воно з'явилося. Насправді там грибниця. Або ми знаємо, що коли грибочок дозріває, то ось тут всередині в нього є спори. Так? Вилітають звідти спори, і так само теж він розмножується. У мене ось такі справжні шампіньончики сьогодні діткам я показувала, коли грибочок дозріває, ось відкриваються його ось тут пластиночки, так, зі спорами. І рижик, подивіться, нам сьогодні просто пощастило, і ми знайшли справжні рижики, можна понюхати, як пахнуть гриби і ліс. І, звичайно, грибочки в нас різноманітні, гриби не тільки ті, що ми їмо, або тваринки їдять, ще гриби використовують, ви бачите, у сирах, у молочці, кисломолочці, так, для того, щоб зробити творожок, або щоб зробити закваску, або йогурт. А ще бувають грибочки, які використовують в медицині, це пеніцилін, звичайно ж. І грибочки це дріжджі, які використовують теж для хліба, для того, щоб зробити закваску на хліб.